Послухайте, якщо ви ще не зрозуміли, цей світ не наш дім. Це безумовно правда для християнина, але можливо, ви зараз дивитесь цю програму і не є послідовником Христа. Чи помічали ви, що речі цього світу абсолютно заплутані, дивні і навіть здається розвалюються? Ну, з біблійної точки зору, все розпадається, але справа в тому, що все в цьому світі тимчасове так говорить Біблія. Насправді, послухайте, вам не обов'язково вірити Біблії, щоб знати, що це правда. Другий закон термодинаміки, ентропія, це факт, що всі речі переходять від впорядкованого стану до хаотичного. Іншими словами, новенький автомобіль, який ви щойно купили, вже розвалився. Гайка, яку ви щойно накрутили на болт, автоматично починає відкручуватися. Друзі, послухайте. Так багато метафор у Біблії говорять про життя в його стислості. Це як пара диму. Це як час, що швидко біжить, наче клаптик часу або диму, і все все закінчилось. Біблія говорить нам, що якщо ви доживете до 70 років, то це чудово. Але якщо вам виповниться 80, то ваше життя буде сповнене болю, страждань і печалі. Слава Богу, що це не наш дім, цей світ поглинений гріхом. Але друзі, послухайте, порівняно з вічністю, це життя надзвичайно коротке, і ця земля настільки коротка, що це не наше постійне місце проживання тут. Слухайте, ми тут ненадовго, А тим часом чи знаєте ви Христа? Що ж, давайте візьмемо наші біблії і познайомимося з ним ближче, дивлячись на послання. Цей світ не наш дім. У Біблії, в посланні до Ефесян 1.3 сказано: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу. Гаразд, це вже серйозно це поза часом. Це ще до того, як існував час, щоб ми, щоб ми були святі й непорочні перед ним. У любові наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі. Іншими словами, Ісус є агентом, Він є посередником для того, щоб це сталося. Бог має мету, Він має викупну мету і Він має план. І коли був цей план, ще до того, як почався час? Послухайте мене: Бог не вигадав план викуплення. Після того, як Адам і Єва перетнули межу у нього вже був план ще до того, як відбулося творіння. Послухайте це, можливо, у нас є ця цитата. Мені це подобається це від доктора Дональда Грея Барнхауса. Наше життя не є випадковим результатом руху сліпого випадку чи кидання космічних костей. Все, що відбувається в нашому житті, відбувається згідно з досконалим вічним планом. Все мудрого, все могутнього, вселюблячого Отця. Той факт що людина була обрана відповідно до вічного Божого задуму, одразу ж оточує її захистом або захисною опікою Святого Духа. Ніщо не може торкнутися людини, якщо воно не пройшло через схвалений процес волі Божої. Жодна ситуація, яка з тобою трапляється, не може перемогти тебе. У Христі ви повинні сфотографувати цю дивовижну і дуже правдиву думку. Божий задум для вашого життя не буде викривлений, він не буде зірваний. Чи можемо ми сказати це таким чином? Ще до того, як ти народився, ще до того, як існували Юпітер, Сатурн, Меркурій, Бог мав свій план для твого життя. Ми тільки починаємо до нього наближатися. Дехто з вас відкриває для себе цю вічну істину вже сьогодні. Прямо зараз у Бога є план для твого життя, і він був у нього завжди. Як довго, як довго? Я навіть не можу вимовити слово назавжди довше ніж «назавжди», Тому що ми такі маленькі, ми можемо думати тільки так, ось так, на лінійці. Бог вічний. Ти не можеш мені це пояснити. Все, що ми знаємо, це те, що там немає часу. То коли ж Бог це придумав, Він завжди думав про тебе. Послухай. Ти щось розумієш? Ми до чогось приходимо, ми до чогось приходимо, він вже знав. О Боже мій, слухай, якщо ти не християнин стайним сьогодні. Серйозно, Бог точно знає майбутнє, Він точно знає, що з вами буде. Хіба ви не думаєте, що знаєте, особливо, якщо ви молоді, ви дійсно думаєте, що знаєте? Це частина обману в молодості. Але коли ти рухаєшся вперед, чому б не стати посадовником Ісуса, знаючи, що все, що Він має для мене, є добрим і має певну мету. І коли я досягаю її, коли я приходжу до цього моменту, я можу мати великий мир, знаючи, що все це згідно з Божим планом. Приходьте і йдіть за мною або за його словами. Ісая 54, 17 говорить: жодна зброя, викувана проти тебе, не буде успішною. Подумайте про це на мить, жодна зброя, створена проти мене, не буде успішною. Знаєте, до чого я одразу ж приходжу після цього? Я попереджав вас, друзі, пару тижнів тому, що існує від 6, до 10, від 6 до 10 фальшивих сайтів у соціальних мережах щодо мене, які створюються щотижня. Вони фальшиві. зараз у нас є компанія, яка працює над тим, щоб знищити ці сайти. Зараз це настільки погано, що ми просто слухаємо, ми щойно закінчили писати книгу, яка зайняла півтора року, тому що вона написана шляхом писання. І що ми щойно дізналися? Ми щойно дізналися, що Щі написав книгу за кілька днів, і зараз продаються самозванці з моїм ім'ям і моїм обличчям на ній, але це не я, це не я, а Й. А тепер ми виявили, що є послання, де я говорю з вами, але це також не я. Я не кажу, що це я. Я маю на увазі, що він говорить те, чого я ніколи не говорив. Послухайте, так працює ворог. Це настільки погано, що я подумаю про те, щоб повністю вимкнути соціальні мережі. Я б так і зробив, але тоді мільйони людей скажуть: а що сталося з посланнями, які ми дивимося з Токіо? У чому справа? Нас роз'єднали. Подумайте про це. Послухайте, я скажу це публічно. Я скажу це ще раз. Я постійно це кажу. Це написано в моїх соціальних мережах. Я ніколи не проситиму про зустріч з вами. Це не я запросив вас зустрітися в Гленделі, в Старбаксі. Це був напевно вбивця, переслідувач. І я ніколи не прошу у вас грошей. А люди кажуть не можу повірити, що Джек це робить. Ви не знаєте Джека. Я ніколи не прошу. Тож будьте обережні. Ми живемо в дуже оманливі часи. Жодна зброя викована проти тебе не буде успішною. І будь-якого язика, що виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слух і їхнє виправдання від мене, говорить Господь. Хіба це не чудово? Це не від нас. Ми просто йдемо за ним. Ви коли-небудь бачили маленьку дитину, яка йде за своїм татом. Він відчуває себе дуже великим і захищеним. Він іде позаду свого батька, з ним йде дитина. Він не міг би захистити себе, як би довелося, але він цього не знає. Він бачить лише свого батька. Це ми. Ми дивимось на нашого тата, і ми захищені під його тінню. Це неймовірно. Він дивовижний. Друга річ церква – це небеса, які зростають в нас, зростають. Кожного дня, коли ти прокидаєшся і живеш як віруюча людина, небо збільшується всередині тебе. Хіба Ісус не казав? Також Джуку, це дуже дивно. Перепрошую, це сказав Ісус. Він сказав, що Царство Небесне є всередині вас. Якщо ти послідовник Господа Ісуса Христа, то де ж Дух Святий всередині тебе? Я завжди мушу себе стримувати, коли думаю про перебування Святого Духа. Хто б міг подумати про таке? Тисячоліттями язичники ніколи не думали, що можуть принести в жертву Бога чи Богові, які скажуть. А знаєте що, ми будемо жити всередині вас? Ісус приходить і каже: Я покидаю вас, я йду. Не хвилюйтесь, я пошу Святого Духа, і Він житиме всередині кожного віруючого у вас, він отабориться всередині вас. І якщо він зробить це, ви знатимете. Бо він почне працювати зсередини і робитиме свою дивовижну роботу у царстві, яке зростатиме всередині вас. Ти більше думаєш про царство, ти хочеш зробити для царства, ти хочеш служити царству. Господи, що ти хочеш, щоб я робив? Ну, ось ми і тут це круто. Ось так воно росте. Як мені рости? Чого мені очікувати, що відбувається? Чи дійсно Бог збирається завершити свою роботу зі мною? Отак він повинен, але не тому, що повинен. А тому, що він захотів. Вірш 29. -й. Адже кого він наперед пізнав вау. Обводіть слово пізнав. Ви захочете це запам'ятати. Тих, і визначив наперед, Обводіть слово визначив, щоб були вони подібні до образу Його сина. Це результат, аби бути йому первістком серед багатьох братів. Тому що Ісус Христос перший, хто воскресе з мертвих, щоб жити вічно. Син Божий Його сила здатна уподібнити нас до Його Воскреслого образу, і як ми можемо бути впевнені в цьому, тому що Боже передбачення, засноване на приреченні, є тим, що запускає весь процес. Подивіться на це. Ви повинні подивитися. Ніколи, ніколи в Біблії термін приречення не застосовується до проклятих. Засуджених або тих, хто перебуває в пеклі жодного разу. Будуть ті, хто скаже вам, що це так, але це не так. Будь-яке приречення ґрунтується на передбаченні і воно є позитивним. Ви мене чуєте? Це не говорить про приречення тих, хто успадковує пекло. Нічого не сказано. Я не кажу, що люди не потрапляють до пекла, вони потрапляють. Але це не на основі того, що Бог каже: раз, два, три, чотири, п'ять вийшов, зайчик, ти потрапиш до раю, а ти не потрапиш. Ні. Боже проведіння – це не те, що він дізнався давним-давно і тим самим визначив людей. Ти. Ти мене розумієш? Це глибокі речі. Зачекай. Я навіть не впевнений, що можу це правильно сформулювати, тому що Бог вічний і для нього немає часу. І тому, що він Бог, він не може нічому навчитися. Він. Знає все насправді, в глибокому богосліві природа Бога відома як Божа постанова, це функціонал Божої особи, постанова з літерою П, і це означає, що Бог знає все, що відбувається, і Він знає результати речей, які ніколи не відбувалися. Це трохи опікає ваш мозок. Тож дивіться сюди, коли ви думаєте, що Бог вибрав мене, тому що я хороший, ви помиляєтесь. О, Бог просто кидає космічні кості. Шкода, що ти не можеш піти з нами неправильно? Бог, який не може вчитися, його вічне передбачення. Він знає точне рішення, яке ви приймете, якщо почуєте Євангеліє так, ще до того, як почався час у цьому фізичному світі. Послухайте, він знає це відтоді, як він став Богом. А скільки часу минуло? І навряд чи ми можемо визначити вічність, чи не так? Тож подивіться на це. Ви тут, у 21 столітті, і впродовж усієї минулої вічності, Боже проведіння знало, що коли вам буде представлено Євангеліє, ви скажете так. Він знав це. Він не вчився цього, він знав це. Виходжуйте з цього, дивіться, як Бог дав вам здатність сказати так, або побачити істину. Хто отримує похвалу? Хто отримує поклоніння? Хто отримує славу? Бог. Хто забезпечив шлях спасіння? Бог. Але якщо євангельське послання приходить до вас, а ви відкидаєте його, тому що Бог створив вас вільним моральним агентом, ви можете вибирати. Він вклав це в тебе, ти можеш вибирати. Я даю тобі вибір, ти вибираєш. Якщо ви відкидаєте його, то хто несе відповідальність за те, що ви його відкинули? Ти сам. Отже, на небі ми всі будемо робити так: спасибі Богу за те, що Він нас сюди привів. А люди, які в пеклі, ненавидять себе за те, що ніколи не слухали нікого, нікого хто проповідав Євангеліє. Бог нічому не вчиться, він наперед знає, як все буде. Він не згинає твою руку. Він знає. І прямо зараз для нас ми проходимо. До Божих планів, заснованих на передбаченні. Ніколи не згадуйте слово приречення, не згадавши слово про передбачення. Зрозуміло. Це дуже важливо, тому що будуть ті, хто намагатиметься вас обдурити, і щоб виправити це, не піддавайтесь серйозно. Єремія 31, Єремія 31,3. Це може мати більше сенсу. Ми часто читаємо цей вірш, але зараз він, мабуть, набуває більшого сенсу. Здалека з'явився мені Господь і сказав: Я полюбив тебе вічною любов'ю. Як довго це триває. Тому з любов'ю і добротою я приверну вас, бо говорить вам, так, я вам потрібен. Вам не потрібна церква, вам не потрібна організація. Вам не потрібен членський квиток. Бог каже, я привертаю тебе, я тягну тебе до себе. Я хочу, щоб ти прийшов до мене. Чому? Тому що я люблю тебе вічною любов'ю. Друже, послухай, ти втрачаєш це, ти розлучаєшся з найбільшим коханцем своєї душі, якого ти коли-небудь знав. І Бог каже: Прийди до мене. І ти скажеш, ні, це жахливо. Навіщо ти це робиш? Ви не повинні цього робити. Євангеліє від Івана, розділ перший я люблю це. Іван, розділ перший, вірш 43. Я в захваті від цього. Я заздалегідь прошу вас пробачення. Наступного дня забажав він, Ісус, Єшуа, піти в Галилею. Знайшов там Ісус Пилипа та й каже йому: іди за мною. Пилип же був з Вицаїди з міста Андрія і Петра. Пилип знаходить. Натанаїла, ви не любите Пилипа? Він просто скрізь? Та й каже йому: вибачте, послухайте, ми знайшли того, про кого писали Моїсею законі й пророки Ісуса з Назарета, сина Йосипа. Зупиніться тут. Євреї першого століття, які знали свій старий завіт краще, ніж сучасні євреї, що коли вони зустріли Ісуса, якою була їхня реакція? Це той хлопець, про якого говорив Мойсей. Це той, про кого пророки говорили, прикладаю вам, це той, про кого весь старий заповіт. Це він. А Натанаїл сказав йому: чи може бути щось доброго з Каліф Назарета? Вибачте, каже йому Пилип: Іди і подивись. Побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього. І каже про нього. Це Ісус промовляє. Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу. Справді, це дивовижно. каже йому Натанвіл, Звідки? Звідки ти мене знаєш? А Ісус у відповідь йому сказав: Ще до того, як закликав тебе Пилип, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. Це стає дійсно, я, я думаю, неймовірно романтичним для душі. Відповів Натанаїл і сказав йому: Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлю. Ісус у відповідь сказав йому: Ти повірив, бо я сказав тобі, що побачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш. І він сказав йому істинно, істинно кажу вам. Відтепер побачите відкрите небо і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином. А що? А що, що тут відбувається? Ісус цитує старозавітню подію, коли Яків приліг відпочити, і йому було видіння, і Яків бачить драбину, яка тягнеться до неба, а з неба піднімаються і спускаються ангели, які сповіщають про служіння Месії. Переклад, Натанію, ласкаво просимо на порт. Мені це подобається. Небеса кличуть нас, небеса кличуть весь час. Більше того, кого він визначив, тих він також покликав. Чи кличе вас Бог? Чи Бог запрошує вас до своєї родини? Послухайте, ви коли-небудь слухали, слухайте, ми майже закінчили. Чи думав ти коли-небудь на мить, що хотів би отримати прощення своїх гріхів? Чи думав ти, що хотів би почати життя заново? Що якби все це можна було змінити вже сьогодні, без того, щоб просто це писали в заголовках газет? Чи іншим чином нагадували, коли Бог каже: Віддай мені це зараз, і я врятую тебе від цього моменту, поки воно не притягнуло тебе вниз. Ви згрішили проти мене, самогутнього Бога. Я вічний, я Бог, я чистий і досконалий. Але послухай, між мною тобою є гріх, і я пішов на хрест, щоб усунути цей фактор гріха з твого життя. і ось у чому річ. Якщо ти чуєш, як я кличу тебе, ти отримуєш від мене моє запрошення. Прийміть його. Прийміть його. Бо ви покликані. І таких він також виправдав, оправдав велике, велике значення слова. Воно означає виявити, показати праведність, оголосити праведним, оголосити про чиєсь виправдання або виправдання. Але найкраще пам'ятати, що виправданий означає, якби я ніколи не грішив. Ось що це означає? Бог дивиться на тебе і каже: Я дивлюсь на тебе зараз так, ніби ти ніколи не грішив. Один чоловік. Один чоловік народжений від Діви, живе своїм життям, посланим від Бога, помирає на хресті, як написано в Писанні, воскресає з мертвих, виявляється, вічний Бог створив, втілився, став плоттю, як каже Біблія, для того, щоб ми з вами успадкували небо і вічність. Послухай очевидно, що цей світ не є нашим домом, але якщо ми читали Біблію, то ми дуже раді це чути. Послухайте, подумайте про величину того, що Христос Ісус зробив для вас, зробив для мене, зробив для нас. Це дивовижно. Бог прийшов зі свого світу в наш світ, щоб купити нам квиток власною кров'ю, щоб ми могли. Потрапити на небо, послухайте, ви, і я, незалежно від того, хто ви, ви можете бути атеїстами прямо зараз, дивлячись це шоу. Є одна річ, з якою ми з вами повинні погодитись. Ми знаємо, що є добро і що є зло. Причина, чому ми це знаємо, полягає в тому, що Біблія говорить, що Він записав вічність у наших серцях. Тільки Бог є причиною того, що ми можемо відрізнити правильно від неправильного. І Бог правий, а ми помиляємось. Бог добрий, а ми ні. Бог спасає нас тих, хто загубився. Послухай, ми хочемо вічно жити з ним на небі, небеса. Чому цей світ показує у людському оку одні з найкрасивіших заходів сонця, або найпрекрасніші пейзажі, або найкрасивіші пейзажі для людського ока, прекрасні і дикі, тому що є небеса, які прийдуть. Це лише маленькі приклади того, що прийде. Але чи будеш ти там зі мною? Чи будеш ти там з багатьма з нас, чи будеш ти там? Я хочу, щоб у вас була можливість прямо зараз, незалежно від того, де ви знаходитесь, прийняти рішення на користі Ісуса. Він помер на хресті за тебе, мій друже. Воскресе з мертвих, а ти просто помолись. Господи Ісусе, прости мені мої гріхи. Я каюсь. Я відвертаюсь від своїх гріхів і вірю в Тебе, Господи. Дякую, що Ти помер за мене на Христі і Воскрес. Воскрес із мертвих саме так, як сказано в Біблії. Я віддаю Тобі своє життя. Дякую тобі, Господи Ісусе. Я молюся. І якщо ви молилися цією молитвою, дайте нам знати. Заходьте до нас на джеґіпскрапкаком.юе, дайте нам знати про вас. У нас щодня з'являється все більше матеріалу. Ми хочемо, щоб ви зростали в благодаті та пізнанні Ісуса Христа. Тому що те, що чекає на нас, віруючих, набагато більше, набагато більше. До наступної зустрічі. Нехай Бог благословить вас.